Усім великий-великий привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі, який присвячений в'язанню. Мене звати Світлана, і сьогодні я знову розпочинаю знімати такі фрагментики, в яких буду розповідати про все, що стосується в'язання. Сьогодні у нас середа, двадцять восьме вересня, і, як ви бачите перед собою, показую вам комбінезончик пандочку. Пам'ятаєте цю пандочку? Я про неї вже говорила дуже-дуже давно. Я зв'язала один комбінезончик на вік шість місяців, шість-дванадцять місяців. Ну, там такий більшенький комбінезончик, я думаю, що вистачить малюку значно довше. Я такий комбінезончик зв'язала і далі вирішила зв'язати ще один і зняти майстер-клас, так, на в'язання такого комбінезона. Я зразу ж взялася за роботу. В мене цей комбінезончик зв'язаний вже дуже-дуже давно. Він в мене швиденько, в принципі, зв'язався ще влітку. Я покажу вам, який вийшов ось цей комбінезончик. Ось такий капюшончик з очками, з вушками, такими великими вушками пандочки. Ось так. Такий капюшончик, хоча, в принципі, можна було зробити його трішечки глибшим. І я ще не випрала цей е, комбінезон, тому що після того, що в мене сталося з ним, я, ну, не знаєте, якось втратила до нього повністю інтерес. Але, ну, зараз я вам все розкажу. Отже, ось така мордочка пандочки, така об'ємна. Далі рукавчики, рукавчики також з манжетиками, які можна загортати, розгортати. Так, малюку буде надовше вистачати такого комбінезончика, шнурочок, яким це все можна зафіксувати. Так, далі ось такі блискучі гудзички. Всього чотири гудзичка і ось такі штанинки, також на манжетиках. Все гарненько, все добре. В принципі, задоволена я роботою своєю, все ж ніби добре. Ось так я його трішечки складу, так, цей комбінезончик. Ось, і далі розкажу вам, що в мене з ним траплялося. Отже, зв'язавши комбінезончик, відповідно, я знімала майстер-клас, знімала я маленькими такими фрагментиками, маленькими кусочками. Взагалі, знімати майстер-класи – це дуже-дуже непросто. Це потрібно мати багато часу. Я взагалі, знаєте, дуже ну, мрію мати стільки часу і стільки можливостей, щоб ось взяти в роботу якусь річ, знімати майстер-клас і мати можливість, як тільки мені це потрібно, підійти до столу, так, і відзняти потрібний шматочок. Мені це не, не вдається так легко зробити, потрібно завжди, знаєте, ну, відшукувати ту хвилиночку. Ось потрібно зняти, наприклад, якийсь фрагментик, в мене нема можливості зняти, я відкладаю цей процес до кращих часів. Так, ось вдається знімати, я приступаю і я розумію, що там я щось забулась, там я забула, що я пров'язала, там я забула, що я мала вам сказати, наприклад, в майстер-класі. Все, ну це непросто. Ну і саме тому такі майстер-класи мною знімаються досить довго. І ось я, знявши ось такі е, кусочечки, а таких кусочків в мене більше, ніж двадцять вийшло, я... Е, Мені потрібно з телефона, так, тому що я знімаю на телефон, і мені потрібно з телефона перекинути на ноутбук, тому що програма для монтування відео в мене в ноутбуці. І ось я перекидаю ось ці всі шматочки, а перекидала я їх кусочками, тому що, так, по чуть-чуть, так, тому що не вистачало в мене пам'яті в телефоні, потрібно було перекинути, видалити ці файли, так, і е, мати можливість далі вам щось знімати. Отже, перекидавши ось такі кусочки, фрагментики, я це все скинула в папочку, створила папочку на ноутбуці. І ось я взялася вже до монтування. Коли я вже вирішила монтувати, вияснилося, що кілька таких кусочків, кілька фрагментиків, вони пошкоджені. І, можливо, при перекиданні від з телефона на ноутбук вони пошкодилися. Одного фрагментика немає зовсім. Тому, знаєте, я, ну, те, що я засмутилася, ну це нічого не сказати, тому що дуже великий шматок роботи був зроблений, багато сили, багато зусиль. Ну, одним словом, що жертвувала вже чимось, так, тому що в мене і синочок інколи так мусила трішечки і насваритися, тому що я хочу знімати цей кусочок, фрагментик, а він хоче гратися, він пищить, він, він, він шумить, ну, одним словом, що якось було і так. І, знаєте, трішечки я розчарувалася в цьому всьому, я вже й пожаліла, навіщо я вам обіцяла це, і вирішила далі не обіцяти того, чого я не зможу зробити, так? Те, що я, ну, в чому я не буду впевнена. І надалі я, в принципі, так я далі вже і буду робити. Я перше буду знімати майстер-клас, а далі вже буду вам про нього розказувати, що він вже готовий чи не готовий. І мені було дуже-дуже незручно перед вами. Але я дивлюся, знаєте, що, можливо, думаю, можливо, ви забулися про цей комбінезончик, нікому він не потрібен, цей майстер-клас. І я так собі тихенько цей е, комбінезон відклала, він в мене собі е, лежить собі тихенько. І я навіть його не випрала, скажу вам, знову ж таки, повторюся, я навіть не випрала, хоча всі речі, які я ем, зв'язала, я одразу перу. І ж далі вони в мене вже сохнуть, і після цього я їх запаковую гарненько, красивенько, і вони в мене так зберігаються. Цей комбінезон навіть ще не випраний, тому що я настільки засмутилася, настільки я... Ем, ну, знаєте, скажу, просто розчарувалася в цьому всьому, і я навіть не хотіла його брати до рук. Але зовсім нещодавно я отримала коментар з питанням. Моя глядачка переглядала відео, попереднє моє відео. Це було те відео, в якому я показувала ось той свій перший комбінезон пандочку. І запиталася, чи є платний майстер-клас на такий комбінезончик. І я зрозуміла, що комусь цей майстер-клас все ж таки цікавий, і хтось все ж таки ем, також захотів зв'язати щось подібне. Комусь також сподобалася ось така моделька, і хтось хоче повторити. Е, ну, звичайно ж, я відповіла, що платного майстер-класу немає. І на моєму каналі, в принципі, я думаю, що не буде, не буду зарікатися, але поки я можу сказати, що на даний момент і на найближче майбутнє, так скажу, так забіжу, що платних майстер-класів не буде. Я ось навіть ось зараз на цей момент я навіть не думаю, не задумаюся над тим, щоб продавати свої майстер-класи. Тому що вони не настільки ідеальні, і я розумію, що е, майстер-класи, які платні, вони мають бути, ну, дуже-дуже ідеальними. Вони мають бути просто, е, ну, настільки все продумано, настільки все е, кілька разів перевірено, ну і по-іншому просто бути не може. Тому що, е, ну, я думаю, ви мене розумієте, так? Якщо, наприклад, я в своєму майстер-класі десь там допустилася якусь помилку, сказала щось не те, наприклад, так, механічно, я думаю, ви мені пробачите, так? Але якщо ви купите цей майстер-клас, значить, ви хочете сісти і щоб там все було правильно, а не звірятися і перевіряти, чи правильно сказали, чи неправильно. Тому я про, взагалі про платні майстер-класи навіть не думаю. Я зрозуміла, що Майстер-клас все ж таки, можливо, комусь і потрібен, а тим більше зараз вже така холодна пора, хочеться наших діток утеплити, хочеться, щоб вони, щоб їм було тепленько, і щоб вони такі були милі, симпатичні, ось такі плюшеві ведмежатка. І тим більше цей комбінезончик зв'язаний з пряжі Alize Softy, в дві ниточки я в'язала, тому він тепленький, м'якенький, ніжний, не колючий абсолютно. І, ну, одним словом, це той варіант, який потрібен для наших діток в таку холодну пору. І що ж я е, вирішила? Я програлася цілий вечір. Я, в принципі, як вам сказати, я дуже-дуже далека від ось такої техніки комп'ютерної, я дуже далека від всіх ось цих, знаєте, програм і цього всього. Але я настільки, настільки гралася, я шукала десь, можливо, якась збережена, ще якась версія, можливо, десь ще зберігаються ось ці файли, які я скидала. Ну, одним словом, питалася знайомих, які в цьому краще розуміються. Тобто зробила все від мене можливе, і все ж таки один файл, один кусочок я таки знайшла, той, який був пошкоджений, я його відшукала десь в інших папочках, і навіть вже, щоб зараз мені сказали, де, де я їх знайшла, а я не знаю. Тому що все шукалося, відкривалося, де щось нажимала, натискала, а де я його знайшла, я не знаю. Але відшукала я от такий один кусочок, фрагментик, і, знаєте, в принципі, картинка може скластися. І я вирішила пробувати монтувати ось цей майстер-клас. Тому надіюся, що буде все зрозуміло. Якщо якісь є фрагментики, які, можливо, не збереглися або пошкоджені, я спробую просто або текстово, або ем, якось, може, по-іншому це все обіграти, щоб ем, ту інформацію подати. І надіюся, що хоч щось з цього вийде. Тому, якщо ви також хочете таке звірятко зв'язати, ось такий комбінезончик плюшевий, тоді можу сказати, що я вже, можливо, сьогодні розпочну знімати, не знімати, а монтувати ось цей майстер-клас. Дуже-дуже сподіваюся, що в мене все вийде. Такий комбінезончик я в'язала, повторюся, на малюка віком від трьох до шести місяців. Я вже і забулася, скільки в мене пряжі пішло. Я, знаєте, робила якісь свої ось ці записи, но От після такої халепи з цими файлами, з, з, ну, з тим всім зберіганням з цих файлів, я, швидше всього, що я і навіть викинула ці свої записи, тому що я зрозуміла, що нікому воно не буде потрібне, і я його викинула. Тому зараз мені потрібно пригадати, відновити в пам'яті, скільки пряжі мені білої пішло, ну і вже решта, відповідно, буде це чорна пряжа. Отже, все буду намагатися відновити і змонтувати ось такий майстер-клас. Тому дуже-дуже буду старатися, щоб майстер-клас вийшов на моєму каналі якомога швидше. Ну і як висновок хотіла, знаєте, вам сказати, що ваші коментарі для мене дуже важливі. Мені дуже важливо і приємно знати, що вам потрібні майстер-класи, що вам потрібна ця інформація, і я готова для вас зробити все, все можливе. Отже, я зробила все можливе для того, щоб такий майстер-клас все ж таки вийшов. Буду дуже старатися. Так, отже, це все, що я хотіла вам сказати з приводу ось такого милого плюшевого звірятка. І далі, далі, що ще я хотіла вам сказати. Е, Сьогодні двадцять восьме вересня, так, я вже це вже озвучувала, завтра двадцять дев'яте, відповідно, ну так, все логічно, так, все так логічно і послідовно. І ось завтра, двадцять дев'яте вересня, в моєї Вікусі, в мого ще одного сонечка, день народження. Моїй Вікусі вже буде одинадцять років. Знаєте, дуже мене матусі зрозуміють, тому що дуже швидко наші діти виростають і просто миттєво, скажімо так. Ніби нещодавно ще була зовсім-зовсім маленька, така крихітна, а сьогодні це вже доросла така дівчинка з, зі своїм характером, непростим характером, але красунечка, ну, розумашка. Подумала так, що я вам про Катюшу розказувала, я вам показувала її роботи, що вона любить, чим любить займатися. Я вам розказувала, що моя Катюша любить в'язати іграшки, а про Вікусю я, в принципі, і не розказувала, так, про її захоплення, про, про те, чим любить займатися вона. Ну, як і буває дуже часто, так, що діти дуже-дуже різні. І ось якщо взяти мою Катю та Віку, це зовсім, ну, вони дуже протилежні, вони дуже різні. Якщо Катя з маличку могла довгий час сидіти, щось малювати, розмальовувати, наприклад, то з Вікою це було дуже важко. Але час йде, діти дорослішають, і ось вподобання дітей, відповідно, змінюються. І скажу, що на сьогодні ну, моя Вікуся любить малювати, досить красиво малює, змальовує, це їй подобається. Ну і зараз досить таким популярним таким захопленням є це розмальовки по номерах.
І ось дійсно ми один раз спробували. Перше ми купили таку розмальовку для Каті. Катя ем, розмалювала, я вам зараз вставлю це фото е, цієї картини. Вважається, що слон – це символ достатку, спокою, миру в сім'ї. І ось я дуже хотіла мати в себе в кімнаті ось таку картину. Ну, скажу вам чесно, розкрию таємницю, що там ще було маленьке слоненятко. Але те слоненятко вже трішечки не вписувалося в нашу сім'ю, тому що в нас троє діток, все, на цьому ми поставили крапочку. Так, і те четверте слоненятко, ну, трішечки було вже не про нас. І отже, те маленьке слоненятко ми замалювали, і вийшла така картина, яка просто імітує нашу сім'ю. Так, батьки та троє діток. Отже, це така була одна картина. Зараз я вам покажу ще одну картину. Також це моя Катя також розмалювала. Я дуже люблю ромашки. Це, ну, люблю троянди і люблю ромашки. Троянда – це така благородна така квітка, так? Ну, ну, завжди вона така красива, ароматна. А ромашка, вона, ну, це настільки проста квіточка, але наскільки вона красива, ніжна. І також хотілося мені, це також була моя забаганка така, я для себе ж таки вибрала таку картину, і ось мені моя Катюша розмалювала. І моя Віка, бачачи все це, ну, помаленьку-помаленьку, вона також ем, зробила кілька, скажімо так, штрихів, трішечки помалювала, і її це також захопило. Е, так, забула ще одну картину. Так, ще одна картина. Це ось така, це така дитяча, так, з такими автомобілями. Ну, відповідно, ви зрозуміли, що це моя також Катюша розмалювала для Антончика. Ось так, ось це така картинка прикрашає кімнату мого Антончика. Ну, а далі мої дітей просто погребло, скажу таким словом. Почала малювати ще моя Віка, їй це сподобалося, і зараз я вам покажу е, ті картини, які розмалювала моя Вікуся. І останніми такими роботами є ось ці картини, вони схожі, так, і, і на одній, і на іншій зображені квіти в вазі, так, і ці картини мої дівчатка розмалювали для бабусь.
В однієї бабусі також завтра день народження, в один день, так, а в другої бабусі через два дні. Отже, ось так все насичено, такий у нас осінь дуже насичена такими красивими, хорошими датами. Ось такі картини розмалювали мої дівчатка. Далі картина це ось така. Ну і це, звичайно, собака, тому що моя Віка дуже любить собак, навіть, можливо, більше, ніж котів. Ну і при виборі картини вона, звичайно ж, обрала саме таку з собачкою. Далі, ну і з початком війни також хотілося чимось відволіктися, хотілося, щоб діти менше бачили це все, менше дивилися, спостерігали за новинами, тому що все було дуже-дуже жахливо. То і вже і коли розпочали працювати і нова пошта, і взагалі трішечки вже повідкривалися магазинчики, так, і інтернет-магазини, то, звичайно ж, ми першою покупочкою були це також такі картини. Вибрали мої діти ось таку картину. Вона, тому це така, ну, символічна, досить символічна картина. Трішечки, скажімо так, можливо, вона пасмурна, так, але відображає ті всі події, які дійсно вони в нас зараз відбуваються. Дуже надіємося, що зовсім скоро цього полум'я в нас не буде, а буде у нас лише сонечко і буде лише позитив. Дуже на це сподіваємося. Отже, показала вам ті картини, показала, чим займається моя Вікуся у вільний час. І це ще не все. Покажу вам ще одне захоплення моєї Вікусі. Чим вона ще захопилася. Був період, коли ось такими іграшками, валянням іграшок захопилася моя Катя. Ну, відповідно, коли діти чимось захоплюються, ми, батьки, що робимо? Ми купуємо все, що вони хочуть, лиш би вони цим займалися. Ну, відповідно, запас пряжі вовни для валяння іграшок в нас вже утворився, є такий запас в різних відтінках. І ось моя Катя, а Катю мою попустило так швиденько, вона трішечки цим позаймалася і чомусь її від цього відкинуло. Можливо, відкинуло, ем, тому що ну, брак вільного часу, можливо, так. І е, ось цю естафету перейняла моя Віка. І покажу вам, що ж вона, ось втекло воно від мене, і покажу, що вона е, вже ось виготовила. Моя Вікуся колекціонує, збирає, купує брелочки. Ну і якщо колекціонує брелки, то відповідно вона і почала їх виготовляти. Ось такий брелочок вийшов. Ну це такий він щільненький, такий він набитенький, це такий кит, так? Схожий на кита. Так? Ось таким є хвостик, все, все є.
Плавнички, все є. Так, далі це у нас сердечко. Ще, можливо, не до кінця воно набите, тому що таке воно м'якеньке, а можливо, воно таке і має бути в задумці моєї Вікусі. Ось я, я так попросила в неї ці брелочки, щоб показати вам. Так, далі ось таке курчатко, воно ще немає кріплення. Ще один кит, але ще без очок. Цей вже кит значно такий щільніший, такий, ну, гарно-гарно такий набитий. Ну, процес валяння іграшок непростий, скажу чесно, я тільки спостерігала, я не робила цим, я цим не займалася. І швидше всього, що в мене би не хватило терпіння. Але, ну, бачу, діти люблять, значить, їм подобається, значить, нехай займаються. Далі ось такий пінгвінчик. Схожий, правда, на пінгвінчика, лише очок немає. Ну, це все буде, це все в процесі. Ось дивіться, які, які лапочки красиві. Все продумано, все, все є. Ось такий буде брелочок. І грибочки. Це ще у нас буде сонечко, комашка. Ось вже є з однієї сторони є крапочки, з іншої ще, ну, немає, ще в процесі. Отже, ось такі у нас заготовочки, грибочки у нас є, ось мухоморчик, один, один менший, один більший. Ну, одним словом, ось таке нове захоплення моєї Вікусі. Мене радує те, що мої діти, мої дівчатка творчі, що вони, їм подобається ось таке рукоділля, що вони трішечки, знаєте, можливо, щось взяли від мене, можливо, дивилися, чим займаюся я, ну, не знаю, ну, але в кожного своє, так, моя Вікуся ще зараз не в'яже, хотіла, пробувала, але першого разу їй не все вдалося, тому вона закинула все це, але я дуже сподіваюся, що все ж таки вона знайде в собі ось зусилля і також спробує ще, що в неї буде стільки наполегливості, стільки потрібно, так, для того, щоб сісти і довести це діло до кінця і навчитися в'язати. Або ж спицями, або гачком. А я їй, звичайно, з великим задоволенням у цьому допоможу. Я вам дуже хотіла це показати, похвалитися роботами своєї донечки. Ну і, звичайно ж, хочеться побажати їй міцного здоров'я, щоб вона залишалася такою чарівною, позитивною, творчою дитиною. Ну і, звичайно, хочеться, щоб наші діти, щоб усі наші діти жили в мирній, незалежній, вільній країні. Отже, я бажаю вам гарного дня. Я дуже надіюся, що мені ще цього тижня вдасться щось пов'язати, що в мене будуть якісь в'язальні новини, і обов'язково я цими новинами з вами поділюся. Отже, до нових включень, не переключайтесь.
Ну ось показую вам
Процес прання моєї шапочки з пуху норки. Я отримала коментар від моєї глядачки з порадою дуже обережно прати шапочку, тому що, за словами моєї глядачки, вона зваляла свою шапку. Я зробила висновок, що це, що потрібно прати такі вироби в ледь теплій воді. Ось я набрала в мисочку ледь теплу водичку. Я не додавала засобу для прання, це просто шампунь. І я ось так окунула свою шапочку. Можете подивитися, як вона полиняла. Ось така водичка. Ворсу тут багато плаває, можливо, вам так не видно. Плаває багато ворсу, ось навіть на мисочці біленькій також все це видно. Подивимося, яка вона буде після прання. Не буду давати їй довго киснути в водичці. Зараз я її ось так трішечки ще помну і буду виймати, полоскати і сушити. І про результат я вам обов'язково розкажу. Ось так виглядає моя шапочка після полоскання. Подивіться, вона мокра, але вже яка пухнаста. Скажу чесно, я вперше в'яжу з пуху норки. Хоча, так, я думаю, і ви знаєте, і я дізналася про це, що це ніякий не пух норки, це пух кролика із пухом інших таких пушних тваринок. Тому нас знову ж таки дурять, і за немаленьку ціну ми отримуємо, ну, зовсім не те, що там пише, так, що пише на етикеточці. Але подивіться, яка пряжа пухнаста, це вона ще, знову ж таки, повторюся, вона мокра. Но я полоскала в кількох водах, тому що, ем, пополоскавши один раз, вода була така брудна, ну просто страшенно. Я так, ось кілька разів я полоскала, ось так світло падає трішечки недобре, і вам виглядає вона така дуже-дуже темна. А це насправді красивий такий відтінок хакі. Як бачите на столі, так, вона ще досить-досить мокра. Зараз я її розкладу на рушничок, і вона в мене буде сохнути. Я просто насолоджуюся ось цим таким пухом і, скажу чесно, дуже-дуже в мене є така велика спокуса зв'язати з такої пряжі собі джемпер. Тоненький джемпер в одну ниточку. Так, знаєте, щоб десь колись одягнути. Ну, але я подивлюся, чи не буде ось цей пух лізти. Ну, як не буде, подивіться. Руки всі, всі. Так що стіл весь, як ви бачите, але і багато що залишилось на самій шапочці. Отже, все, відправляю сушитися свою шапочку. Думаю, вона буде довго сохнути, тому що навіть і в будинку не надто тепло, але, ну, я нікуди не спішу. І вже якою вона буде після прання, я вам покажу.